Реве, з полум'я смертоносний, світ, що малий, що дорослий.
Шестеро пожежників загинуло на початку, прийнявши смертельну дозу радіації. Решта загинули трохи пізніше в московській клініці. Вони грудьми життям закрили мільйонів людей.
І ще довгі місяці після цього ліквідатори одягали респіратори і маски, які нікого так і не захистили від радіації, і мовчки, жертовно йшли на війну з ворогом, який не знав ані жалю, ані милості. Але перш ніж попасти потятими в бою, вони виконали свій обов'язок, не дали розростися біді.
Суворий екзамен витримали всі: пожежники, медики, будівельники, вертольотчики, спеціальні Міністерства хімзахисту, спеціальні Міністерства оборони. Чорнобиль. Тепер це слово знає весь світ. Чорнобиль – це мука і трагедія, це подвиг і безсмертя, це пам'ять і це наш нестерпний біль.
Всього у ліквідації Чорнобильської катастрофи взяло участь шістсот тисяч осіб всього С Р С Р, зокрема українців триста п'ятдесят тисяч. Померло після Чорнобильської аварії чотирнадцять тисяч українців-ліквідаторів.
Наша свідомість після Чорнобиля не залишилась така, як була. Для багатьох людей, чесних і совісних, Чорнобиль став духовним очищенням, прозрінням.
Люди йшли на боротьбу з Чорнобилем, не рахуючись ні з чим, навіть з власним здоров'ям та життям, на боротьбу в атомне пекло. Після Чорнобильської катастрофи в Україні залишилося сімдесят п'ять тисяч інвалідів-чорнобильців.
Чорнобиль дав нам урок патріотизму. Ми завжди повинні пам'ятати про подвиг пожежників і в потрібну хвилину стати на захист своєї держави, любити й берегти рідну землю.
Урятований світ – найкращий пам'ятник усім тим, хто загинув у Чорнобильському пеклі. Пам'ятаємо про них і робимо все, щоб ніколи на землю не впала гірка зірка полин.
Чорнобилем постукала у вікна, лиха біда й заплакала земля. І цілий світ у розпачі затихнув, лелека в чорнім небі закружляв. І посивіла ненька Україна, у Посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. Лелека в чорнім небі закружляв, і хворими народжувались діти, і віру так боялись втратить ми, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невпинна, все змітала на своїм путі. Біда, біда, ридала Україна, благала смерть від неї відійти.
Я знаю, все здолаєм, ми сумніву не маєм ні на мить, бо тільки той, хто віри не втрачає, усі нещастя зможе пережить.
Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. Біда, біда, безжалісна й невпинна, усе змітала на своїм путі. Біда, біда, ридала Україна, благала смерть від неї відійти. Благала смерть від неї відійти.